Доброго часу суток, дорогі співвітчизники, друзі, однодумці. Таємна доктрина, синтез науки, релігії та філософії – це головна праця Олени Блаватської. Основою таємної доктрини є станси, перекладені з древньої сакральної книги Дзіан з коментарями та поясненнями. У першому томі «Космогенезисі» мова йде про створення Всесвіту. Другий том розглядає походження та еволюцію людини. Мета цієї великої праці – відвести людині її реальне місце на плані Всесвіту, врятувати від деградації архаїчні істини, покладені в основу всіх релігій, відкрити до певного моменту фундаментальну єдність, від якої все виникло, і показати, що окультна сторона природи ніколи не розглядалась наукою сучасної цивілізації. Протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років наша група знайомилась зі станцами, коментарями до них, викладеними у першому томі таємної доктрини. Ми будемо знайомитися із змістом другого тому, а саме читати, осмислювати прочитане. В ньому розглянуто виникнення, проходження людини через сім корінних рас, від яких налічує мільйони років. Перша корінна раса чхая була ефірною або полярною, друга жила в Гіпербореї, третя корінна раса належала Лемурії, а четверта – Атлантиді. В таємній доктрині стверджується, що нинішня п'ята корінна раса, що названа арійською, налічує приблизно один мільйон років. Попереду ще дві корінні раси, шоста і сьома. У зв'язку з еволюцією людини таємна доктрина висуває три нових положення, які повністю суперечать як сучасній науці, так і існуючим релігійним догмам. А саме, перше. Одночасна еволюція сімох людських груп в сімох різних частинах нашої планети. Друге. Народження астрального тіла передує фізичному, і при цьому перше є зразком для другого. Третє. Першою в цьому колі була людина, а потім з'явились ссавці, в тому числі антропоїди.
Олена Петрівна пише, що насамперед слід визначитися відносно материків, на яких народжувалися, жили та вмирали чотири великих раси, які передували нашій адамічній расі. Перший материк, або твердь, на якій божественними прабатьками була розвинута перша раса, була названа Незламна священна країна. Така назва базується на тому твердженні, що вона ніколи не поділяла долю інших материків, бо вона єдина, якій судилося існувати від початку до кінця Манвантари протягом кожного кола. Гіперборея – це другий материк, країна, яка знаходилась у південному та західному напрямках від північного полюса і яка відома в наш час як Північна Азія. Третє – це Лемурія, таку назву отримав третій материк, який охоплював окремі області сучасної Африки. Це великий континент, що простягався від Індійського океану до Австралії, і який потім зник під водами Тихого океану. Атлантида – четвертий материк, який би був першою історичною країною, якби сучасна наука його визнала. І знаменитий острів з цією назвою, який згадує Платон, був лише залишком цього великого материка. П'ятим Європа – це є п'ятий материк. П'ятим материком була Америка, але у зв'язку з тим, що вона розташована в протилежній кулі, то індоарійські окультисти, як правило, називають п'ятим материком майже сучасну їй Європу та Малу Азію. Людські раси народжуються одна від іншої, зростають, розвиваються, старіють та помирають. Те саме відбувається з їх підрасами і народами. Процес підготовки шостої корінної раси буде продовжуватися протягом всієї шостої та сьомої підрас п'ятої корінної раси. Але залишки п'ятого материка зникнуть не відразу після народження нової раси, а лише після того, як над новими водами на поверхні нашої планети з'явиться нове житло, шостий материк, щоб прийняти нову людину. П'ята раса не зникне, ще певний час вона буде жити, співіснувати з новою расою протягом багатьох тисячоліть, змінюючись, але повільніше, ніж її нова наступниця.
Коли останній цикл еволюції людства завершиться на останній планеті і більша частина людства досягне рівня Будди, тоді настане час, і видиме стане невидимим. Конкретне повернеться до свого первісного атоміч... атомістичного стану. Це та прекрасна мудрість, що є основою антропогенезиса та з якою ми будемо знайомитись уже з вересня цього року. Ми будемо читати таємну доктрину щомісячно, кожну п'ятницю, кожну другу п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль онлайн в групі Лая. Щоб приєднатися до групи, необхідно зателефонувати за номером нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят сорок чотири вісімдесят чотири. Цей номер ви побачите на екрані, він розташований під відео. Дякую.